Олег, а цей будинок проданий?
Оці квадратури, що трішки менші, вже всі продані. А на 115 ще ні. Знаєте чому? Тому що ми їх тільки побудували. А ті на 94 раніше побудували.
Тільки вчора, да?
Да, і тому вони вже продані. А ці, бачите, тільки доробляються, фасад ще робиться, то вони ще стоять. Але якщо вам 115 квадратів багато, і ви кажете, мені стільки не треба, мені треба там 90, ми і таке побудуємо. Приїжджайте, ми таке побудуємо. Зараз так виходить, здебільшого, що ми будуємо під планування клієнта. Наперед багато не набудовуємо будинків, тому що що не прийде клієнт, то хоче якусь стіну передвинути, або не вистачає йому якоїсь кладової, або ще щось. Тому ми наперед багато зараз не набудовуємо. А все, що є розкуплене, приїжджайте, показуйте, яке планування ви хочете. Можете з нашого щось вибрати і собі пересунути трішки. І ми вам побудуємо. У нас ще є дві ділянки в котеджному містечку. Дві залишилось. По 3,8 сотки, де ми можемо вам побудувати. Ось там, бачите, отам одна ділянка є.
Там.
Отам, да, ото.
Угу.
І ось там, за оцим будинком ще одна ділянка. А так більш вже немає під будинки ділянки, тому не затягуйте. Якщо ви хочете тут жити, в цьому класному місці, не затягуйте.
Просто.